Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні показуємо японський міні-трактор KUBOTA KL500. Насправді в нас на майданчику у Львові такий трактор вперше. Потужність, як ви розумієте, 50 кінських сил. Видає цю потужність двигун на 4 циліндри, дизельний, без турбіни, атмосферний двигун. Його об'єм 2,4. До речі, двигун є повністю обслужений в цілому, як і трактор. Я нагадую, хто не знає, ми всі трактори перед тим, як відправляти вам, ми їх обслуговуємо і даємо на тракторець гарантію. Тракторець вживаний, як ви можете зрозуміти, бо багато людей приходить на майданчик і дивиться, а це що, каже, бушний трактор, а там трактору 20 чи 30 років. До речі, про роки. 2004 рік випуску цього тракторця, відповідно, йому там 21 рік. Напрацював він за цей час трошки більше тисячі мотогодин. Вага такого апарату складає тонну 900, колія 120 см. Отже, ми спокійно ним заходимо в міжрядку 60 см і можна і картоплю підгортати, і прополювати, і садити, і копати. Словом, повний спектр робіт, не тільки тяжкі роботи. Резина 8,3 на 20 розмір передніх шин, 13,6 на 28 розмір задніх шин і резина в чудовому стані. Міняти її не потрібно, ще буде їздити не один сезон. Позаду у нас гарна, потужна трьохточкова навіска з валом відбору потужності на 5 швидкостей, з щіпним пристроєм під ваш причіп, так званим фаркопом. Є також боковий нівелір, горизонт і, до речі, є керування до цього горизонту, виведено ззовні. У нас є дві кнопочки на примусово, можна собі якби відрегулювати ззовні і сісти, поїхати. Як ви бачите, фреза не вчіплена не тому, що вона не вчіплена, а тому, що її немає. Цей трактор, на жаль, приїхав без ґрунтофрези, але ви зможете її ми зможемо докомплектувати, якщо це буде критично, просто за додаткові кошти. Сам трактор буде продаватися без фрези. Йдемо, напевне, що в кабіну. Ви знаєте, що у всіх японських тракторах кабіна є повністю герметична. Ну, не будемо про це проговорювати, це і так зрозуміло. Є вона вже затонованою. От є плівка, насправді дуже нетипово таке бачити з Японії. Я, напевне, ну, може, другий чи третій раз таке бачу, щоб трактор з Японії був затонований. Мені воно не дуже подобається, але я думаю, що влітку це буде прям супер комфортно. Добре, якщо ми зайдемо з вами в кабіну, для орієнтування, мій зріст 183 см, і ну, сижу я з величезним запасом, що по висоті, ну і що по ширині. По комплектації у всіх куботах КЛ регулюється кермо по висоті, тут регулюється воно також, можна під себе виставити. Хто любить поїсти, то можна підняти вище і не буде живіт вам заважати. Гідропідсилювач керма є, кабіна в нас має опалення, має кондиціонер і також має музику. Тракторець на швидкісній коробці U-Shift, напівавтомат, швидкісний.
І реверс. З будь-якої передачі їдемо вперед чи назад. Вже стандартно для Куботи серії КЛ у нас підключення переднього моста відбувається от через кнопочку, а також режим АД і функція оберту на місці. Я, в принципі, зараз це покажу. 1066 мотогодин напрацювання в цього тракторця. По праву руку у нас все стандартно, підйом опускання гідравліки і блок керування ґрунтофрезою. Все насправді досить просто і зрозуміло. Давайте заведемо трактор, послухайте, як він працює, і покажу вам оберт на місці. Бо, ну, виглядає просто прикольно. Така величезна махіна, а розвертається з місця. Збільшимо трошки швидкість. Поїхали. Так, включаємо оберт. Поїхали. От маєте функцію АД, так званий оберт на місці. Також тут під кермом є виведено зразу функція пам'яті фрези. Ну, маємо у Львові на майданчику ось такого класного японського тракторця. Вартість такого трактора 19 900 умовних одиниць. Не дешево, але якщо ми порівнюємо з китайськими аналогами, які нам коштують 16 чи там 18, фотон коштує 50 кота, ну от плюс-мінус людина може собі вибрати або нового китайця, або бушного японця в тій самій потужності. Грунтофрезу можна докомплектувати, просто буде за додаткову вартість. Нагадую, що в нас є обмін, ви можете цей трактор придбати, здавши нам свого. Для оцінки пишіть на Viber, контакти є в описі до цього відео. Також запрошуємо на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ну і весь асортимент, як завжди, на нашому сайті. Підпишіться на наш YouTube. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.